5 хвилин тому йшов дуже сильний дощ з снігом, тому не дивуйтеся насчет мого прикиду.
Так, це я. Їду в дощ, в зливу, в сніг.
Але стоп, стоп, стоп. Давайте розпочнемо все спочатку. Окей?
Це Неймеген, містечко в провінції Гелдерланд на сході Нідерландів, яке здавна славиться своєю велосипедною культурою та, як то кажуть, інфраструктурою.
Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні я розповім вам про веложиття в Нідерландах. І постскриптум, я не виїжджав в валізі, я не перепливав брасом там через якусь річку, я не передягався в юбку і не видавався за жінку. Тому навіть не думайте писати ці коменти, а лучше сідайте позручніше і розпочинаємо. Побігли. Ну, можеш побіжати за мною, типа.
За даними статистиками, в Нідерландах на одну людину припадає більше двох велосипедів. І це робить країну одним із лідерів велосипедної культури в світі. Багато місцевих жителів, наприклад, використовують свій вельцин як основний засіб пересування до роботи, навчальних закладів, кафе, ресторанів. Ось, наприклад, жінка просто приїхала на своїх каблах білих до Рестічу, спокійно ставить віл на парковку і просто чилить. І розумієте, це все робить велосипед символом міського життя.
Ось дивіться, наприклад, ось це невеличкий ресторан, а оце велопарківка біля нього. А ось це типу щось театра. І опять же, велопарківка дуже велика біля нього.
Але ви можете сказати такі, типу, Незер, є же машини. І я вам скажу, так, є машини, але ж все-таки люди вибирають велосипеди. У мене є два питання. Як часто ви їздите на велосипеді?
Кожен день.
Кожен день?
Ще й кілька разів.
О Боже, у вас є машина?
А вже ж.
Але ви...
Так, ми рідко користуємося нею, тільки для відпочинку чи поїхати до батьків.
Коротше, в основному на велосипеді.
Так.
У вас були так звані, як би так сказати, якісь смішні ситуації або нещасний випадок, може, на велосипеді?
Ні, мабуть, ні. Тому в мене немає шолому, але в неї є. Розумієте, я на велосипеді досить часто, тому майже нічого не траплялося.
А також багато людей використовують велосипед, щоб доїхати до залізничної станції, потім просто пересісти на потяг та поїхати в інше місто чи навіть країну. Більшість станцій в Нідерландах мають майданчики для паркування велосипедів, і вони такі великі, що можна в натурі заблукати. Ще в кожному потязі є спеціальні вагони для велосипедів, але треба трішки доплатити грошей. Але прикиньте, як це зручно. Ти, типу, приїхав в інше місце, сів на вельцин і поїхав собі, розумієте? Загалом, типу, велосипед та потяг в Нідерландах добре А також забезпечує людям зручний та екологічний спосіб подорожувати. Тому це дуже зручно.
Так, я, коротше, тільки що їхав повз цього ЖД вокзалу і просто знайшов тут камери схову для велосипедів. Розумієте? Ви можете, типу, оставити свій велосипед, приїхати на ньому, оставити його і піти собі, або кудись поїхати, а потім просто прийти, забрати і поїхати додому, якщо ви там далеко живете. Тому це дуже надійно, в першу чергу, і дуже корисно. Але знаєте, є ж і отакі велопарківки, типу, ви можете поставити свій велосипед в общак і все буде надійно, але це ж Нідерланди. І в мене є одна історія. Я вам розповім історію в домашніх умовах. Якось раз я поїхав до супермаркету, пристігнув свій велосипед, я так подумав. І просто пішов до магазину, там випив кави, поспілкувався, приходжу, а мого чисто велика немає. Я, типа, звернувся до менеджера сразу, типа, понаганяв таку там суєту, вибачаюсь, <laughs> і сказав, що в мене його украли з-під носа, там, я визвав копів, треба розбиратися. Ну, коротше, він мені показав ролик з камер. І, типу, просто видно, як тіпчик підходить, сідає на мій велобайк, відчиняє, там уже був ключ, тому що я його забувся, і поїхав. Скільки я винен? 450 євро.
Так, крадіжка велосипедів – це серйозна проблема в Нідерландах, оскільки велосипеди дуже популярні та інколи дуже дорогі. Згідно з даними поліції Нідерландів, кількість крадіжок велосипедів становить близько 750 тисяч на рік. Це дуже велика цифра, розумієте, коли всього-навсього в країні живе 17 мільйонів людей. А ще є правила їзди на велосипеді. Якщо їх порушити, добрий ранок і ваш сніданок, прийде вам штраф.
До речі, про штрафи. Ось моєму другу прийшов такий от штраф на 159 євро. Це тому, що він просто їхав, розмовляючи по телефону, чи сидів просто в телефоні і щось листав.
І отак от, ну, почав з ним розмовляти по телефону. Мене в один момент, це був центр, я ще поїхав по зустрічній смузі, по велосипедній доріжці, і мене просто в один момент підрізають екіпаж поліції на Ауді третій, і виходять три людини, дуже гарна дівчина вийшла, блондинка, я думав, що зараз будуть знімати вже якісь відео, і хлопець почав спрашувати, питати мене, чому я розмовляю по телефону, це небезпечно, я наражаю на небезпеку інших людей.
Ага.
Я з ним згодився, ну і він почав записувати в протокол, ну, в телефоні чи в планшеті, чи марку телефону, чому я дзвонив, кому я дзвонив, щоб все це указати, і сказав, що очікуйте на subscription. Я от ждав, надіявся, 4 дні пройшло, письмо не приходило, і останній день тижня у п'ятницю, ну, у нас п'ятниця останній день тижня, Прийшло письмо 159 євро, будь ласка, ну, заплатіть до, ну, у вас є 2 місяці, 2 місяці на це. Якщо ні, то буде пеня капати і буде сума збільшуватися. Але це моя провина, тому я її визнаю і буду платити 159 євро. Навушники я собі нові не куплю. Якщо хочете, Назар прикріпить, ну, банку, посилання, і <laughs> ви скинете мені просто, тому що я така людина, мене треба жаліти і, типа, скидувати гроші. Так що.
Але сталася одна річ, в яку я не міг повірити.
Так, тільки що я отримав лист від поліції, і мені написали, що мій велосипед був знайдений.
Так, я зробив скрін і помістив це у перекладач. У відповідь на запит, який ви залишили в поліції, я дізнався, де зараз знаходиться велосипед. Я намагався вам подзвонити, але не отримав відповідь, тому що я працював і не міг відповісти. Наші системи покажуть, що велосипед було передано співробітнику Swapfiets 7 червня 2023 року. Моя порада: уточніть у них, чи можуть вони повернути вам велосипед, оскільки у вас уже є велосипед на зміну. Ну да, я ще один орендую зараз. Передати їм цю інформацію.
Після цього меседжу я зібрався і вилетів кулею до поліцейського відділу, щоб дізнатися поскоріше, що там і як.
Так, а я дійшов до поліції, доїхав точніше, тому я піду і запитаю, нашли мій велосипед чи ні. Це дуже важлива інформація, тому що це бабки в першу чергу. Тому що стається зробити, це піти та просто запитати.
В поліції до мене одразу підійшли, я розповів свою історію, вбив свою інформацію про себе, також подзвонив до Swapfiets, де орендую велосипеди, і відповідь не змусила довго чекати.
Так, ну що, мій велосипед був знайдений. Ну, типу, це настільки така штука, ну я в неї настільки не вірив, що я просто, ну моя задача як обичної людини піти просто в поліцію і написати заяву, мусорнуться. І я це зробив, розумієте? І просто залишив цю ситуацію, тому що все, що від мене залежало, я зробив. Що я можу сказати? Головне вірить в добро, що типу іноді поліція працює як треба. Тому не знаю, коротше, моя задача тепер частину цих коштів заощадити туди, де ці кошти потрібні, і продовжувати якби робити якісь гарні справи.
А, до речі, про ціну і оренду. Ледве згадав, у Нідерландах діє система велопрокату, яка дозволяє жителям орендувати велосипеди. Я теж орендую, це дуже зручно. Ти просто завантажиш додаток, реєструєшся і наступного дня забираєш свій вельцен. І кайфуєш собі, чому б ні.
Зараз, друзі, я хочу піти і напряму запитати у Swapfiets, де я рентую свій байк і катаюсь на ньому кожен день на роботу, з роботи. Просто запитати some questions, декілька питань в того хлопця, хто там працює. Тому підемо. Ось він, кстати, там.
Отже, в мене є два питання до тебе. Скільки людей в місяць чи в неділю орендують велосипеди? Це дуже цікаво. Ти працюєш тут майже кожен день в Swap Store, о боже, в Swapfiets. Я тут також, кстати, орендую свій велосипед.
Я знаю тебе.
Так, тут ми можемо подивитись, скільки користувачів рентують наші велосипеди, цілих 268 тисяч з гаком. Так, я бачу. Тут видно, на скільки процентів ми виросли за останній місяць. Упс. Але ще я бачу тут моделі. Так, у нас є 5 видів велосипедів: Deluxe, Original, Power 7, Power 1 і Power Plus 1. Більше всього рентують Deluxe. Це, мабуть, нам допомагає збирати ще більше клієнтів. Дуже багато. Я думаю, що мінімум 100 людей підписують з нами контракт щотижня. Ого. Але є ще люди, які закінчують з нами контракт, тому тиждень на тиждень не приходиться. Так, на велосипедах їздять майже всі, я не виняток. На оренду я витрачаю 21 євро на місяць. Це не дуже багато, зважаючи на мінімальну зарплату, яка становить приблизно 13 євро на годину. Можливо, в тебе були якісь інциденти чи якісь веселі моменти на велосипеді?
Не думаю, що в мене були якісь нещасні випадки в моєму житті, тому що в Нідерландах ми вчимося їздити ще з малку, тому для мене це звичайні речі.
А коли ти навчився їздити на велосипеді?
Здається, ми вчимося їздити на велосипеді десь в початковій школі. Дуже-дуже рано.
В мене нещодавно вкрали велосипед, і мені було дуже прикро, розумієш, після 2 неділь використання, ще й біля супермаркету.
А ти звідки?
Я з України.
О, круто, а де вкрали велосипед?
Біля магазину Альберт Хейн.
О, в Неймегені?
Так, його вкрали, мені було дуже прикро, і я був дуже здивований, як так вийшло. Але, блін, я прикиньте, я тільки що порахував, беремо мінімальні 21 євро та помножимо на 261 тисячу користувачів, і виходить більше 5 мільйонів євро. Ну, коротше, голова може в натурі взірватися зараз, але відео не про це.
А зараз ми на спортивному комплексі. Ви бачите, да, який тут головний транспорт. Хоч бери і збирай лут. А я пішов дивитись, як тут проводиться весь оцей волейбольний матч.
До речі, трішки фактів. За даними Національного інституту здоров'я Нідерландів, велосипедисти в цій країні мають на 13% менше ризик отримати серцево-судинні захворювання та на 14% менше ризик отримати рак, порівняно з тими, хто не їздить на велосипеді, наприклад. Ось такі фактики. А скільки я бачив літніх людей на великах, не передать словами. До речі, одну жінку я таки зустрів, але в мене стався брак по звуку, тому що маємо, то маємо. Вона сказала, що на велосипеді їздить кожен день, але цим нікого не здивуєш в Нідерландах. А потім вона додавала, що їздить на велосипеді вже як 50 років, тому більше в мене питань до неї не було. Розумієте, велосипед і Нідерланди – це як син і тато, і це аксіома. Ну а це останній кадр зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Розумієте, цей канал не про велосипеди, цей канал про життя, але велосипеди – це частина життя людей, які тут проживають.
Так і виходить, що велосипедна культура в Нідерландах – це не про спосіб транспортування, а цілий стиль життя, за допомогою якого люди більш здорові та екологічно свідомі. І це дуже круто.